Дума про Марусю Богуславку. Що на Чорному морі, на камені біленькому, там стояла темниця кам'яная, що у тій то темниці пробувало 700 козаків, бідних невольників. То вони 30 літ у неволі пробувають, Божого світу, сонця праведного у вічі собі не видають. То до їх дівка Бранка, Маруся Попівна Богуславка, приходжає, словами промовляє. Гей, козаки, ви бідні невольники, угадайте, що в нашій землі християнській за день тепера? Що тоді бідні невольники зачували, дівку Бранку, Марусю Попівну Богуславку по річах познавали, словами промовляли. Гей, дівко Бранко, Марусю Попівну Богуславко, по чим ми можем знати, що в нашій землі християнській за день тепера? Що 30 літ у неволі пробуваєм, Божого світу, сонця праведного у вічі собі не видаєм. То ми не можемо знати, що в нашій землі християнській за день тепера. Тоді дівка Бранка, Маруся Попівна Богуславка, теє зачуває, до козаків словами промовляє. Ой, козаки, ви бідні невольники, що сьогодні у нашій землі християнській Великодна субота, а завтра святий праздник, роковий день Великдень. То тоді ті козаки теє зачували, білим лицем до сирої землі припадали, дівку Бранку, Марусю Попівну Богуславку кляли, проклинали. Та бодай ти, дівко Бранко, Марусю Попівну Богуславко, щастя й долі собі не мала, як ти нам святий праздник, роковий день Великдень сказала. То тоді дівка Бранка, Маруся Попівна Богуславка, теє зачувала, словами промовляла. Ой, козаки, ви бідні невольники, та не лайте мене, не проклинайте, бо як буде наш пан турецький до мечеті від'їжджати, то буде мені, дівці Бранці, Марусі Попівні Богуславці, на руки ключі віддавати. То буду я до темниці приходжати, темницю відмикати, вас всіх, бідних невольників, на волю випускати.
То на святий празник, роковий день Великдень, став пан турецький до мечеті від'їжджати. Став дівці бранці, Марусі попівні Богуславці, на руки ключі віддавати. Тоді дівка бранка, Маруся попівна Богуславка, добре дбає, до темниці приходжає, темницю відмикає, всіх козаків, бідних невольників на волю випускає і словами промовляє. Ой, козаки, ви бідні і невольники, кажу я вам, добре дбайте, в городи християнські утікайте. Тільки прошу я вас, одного города Богуслава не минайте, моєму батьку й матері знати давайте. Та нехай мій батько добре дбає, ґрунтів, великих маєтків нехай не збуває, великих скарбів не збирає. Та нехай мене, дівки бранки, Марусі попівни Богуславки, з неволі не викупає. Бо вже я потурчилась, побусурменилась для розкоші турецької, для лакомства нещасного. Ой, визволи, може, нас, всіх бідних невольників, з тяжкої неволі, з віри бусурменської, на ясні зорі, на тихі води, у край веселий, у мир хрещений. Вислухай, Боже, у просьбах щирих, у нещасних молитвах нас, бідних невольників.